Всім привіт! На зв'язку Макс. І сьогодні знову говоримо про біржу Bybit і про ще одну можливість підзаробити за допомогою цієї біржі за дуже-дуже прості кроки. Зразу скажу, що це промо підходить як для тих, у кого вже є аккаунт, так і для тих, хто взагалі, можливо, вперше чує про цю біржу і ще не реєструвався відповідно, так? Дивіться, про що йдеться. На біржі зараз стартувала акція, в якій за реєстрацію, за проходження K Y C і ще за декілька простих кроків, про них трішки пізніше перейдемо в ноутбук, я вам все покажу, розкажу, ви отримаєте двадцять п'ять U S D T бонусів. Плюс запрошуєте друга, він виконує всі ті самі кроки, і за нього ви додатково іще отримуєте двадцять п'ять бонусів. Тобто в сумі п'ятдесят, так? Не переживайте ті, у кого вже є аккаунт, можна просто запрошувати друга і за кожного з них, так, ця акція не обмежується запрошенням одного друга, за кожного з них отримувати додатково плюс двадцять U S D T бонусом. Тому, друзі, кому це цікаво, залишайтеся. Наперед, будь ласка, попрошу вас поставити лайк авансом цьому відео, підписочка на YouTube, на Telegram, хто ще цього не зробив, посилання на Telegram, до речі, є в описі. І переходимо в ноутбук, я вам розкажу, що далі треба робити. Ну що ж, ми в мене в ноутбуці, давайте зараз зайдемо в Telegram-канал на цей пост. Я його нагадаю, що я його виклав зразу, як тільки дізнався про цю акцію, тому щоб бути в курсі, ще раз рекомендую підписатись на Telegram, туди інформація потрапляє більш оперативно. Дивимось, є призовий фонд в двісті тисяч U S D T. Що, про що це говорить? Про те, що не потрібно зволікати, потрібно брати і виконувати, тому що він не гумовий, як то кажуть. У нас є період проведення, вже акція триває, і це все можна зробити до п'ятнадцятого нуль третього, тобто п'ятнадцятого березня. Далі, що потрібно по умовах? Реєстрація. Про це ми вже говорили, реєстрація і верифікація, так? Тому що верифікація є також такою основною умовою. Друге, це треба натиснути кнопку «Зареєструватися» ось на цій сторінці. Якщо ви в Телеграмі натискаєте ось тут, це клікабельне слово, так, воно перекине вас туди. Якщо ви в, просто на ютубчику дивитесь, посилання на цю сторінку я також залишу в описі під відео. Переходите, вас перекидає ось на таку сторінку, тут також розписані умови. І ось тут буде кнопочка «Зареєструватися». У мене вона зараз не активна, у вас буде ось такого кольору. Це також обов'язково зробити. Це реєстрація вже конкретно на це промо. Наступним кроком буде це зробити депозит від ста баксів, тобто в еквіваленті. Можна будь-якою криптою чи фіатом, але що було в еквіваленті від ста U S D T. Це зрозуміло. І дивіться, ще такий момент, що це потрібно зробити протягом семи днів після вашої реєстрації, якщо ви новенькі, так? Або якщо ви запросили друга, то йому треба пояснити, що це треба зробити протягом тижня, бо якщо зробить пізніше, там на восьмий день, дев'ятий, то це вже буде не актуально, тобто для участі в цій акції. І заключний крок – це зробити торговий обсяг до кінця цього промо, до п'ятнадцятого березня, так, від п'ятисот U S D T. Все дуже просто. Якщо не знаєте, що таке торговий обсяг, це купити і продати. Можна на споті. Купили на двісті п'ятдесят, продали на двісті п'ятдесят, там раз-два, да, за, за пару секунд. Це вже обсяг п'ятсот. Якщо у вас сотка, то вам треба п'ять разів, да, там, купити, продати, купити, продати, купити. Думаю, що зрозуміло. Якщо у вас будуть виникати якісь труднощі чи запитання, пишіть все в коментарях, я обов'язково вам допоможу.
Ось така у нас акція. Дуже рекомендую не пропускати, а виконувати умови, запрошувати друзів. Давайте ще таке невеличке роз'яснення по тому, там бонуси, не бонуси, кешбек, що це означає. Дивіться, за реєстрацію ви реєструєтеся, ви отримаєте двадцять п'ять бонусом. Це на торгівлю. Тобто вивести ви їх не можете, але можете на них торгувати і вже все, що наторгуєте, виводите. За запрошення друга ви отримуєте на двадцять п'ять уже на спот, тобто зразу ви відні. Розумієте? Тому дуже вигідно зареєструватися і запросити друга. Або якщо ви зареєстровані, просто запрошувати друга і отримувати за кожного по двадцять п'ять U S D T на спот. Супер! Це реальна можливість гарно підзаробити, друзі, тому користуємось нею. Ще раз наполягаю, да? Не пропускаємо, користуємось. В принципі, інформацію я вам дав, а вже рішення ви приймаєте самі. Дякую вам за увагу, будь ласка, лайк, підписочка. Всім гарного дня, гарного настрою, великих заробітків. До нових зустрічей, пока!